Чистив на подвір'ї колектор і знепритомнів. Господар будинку сам впав у яму, родич та сусід кинулися його рятувати.
На 2 часа телевизор лежал, смотрел, услышал крики и выскочил. В чем стоял, тем выскочил. Пошел. Он не думал ни о чем, он спасал и все.
Але це миттєво, так і видно.
Ну, видно, газами сразу потерял сознание и все.
Родичі покійного власника будинку спілкуватися із журналістами тепер не хочуть. Трагічну історію переповідають сусіди, котрі втратили сина.
Один задохнулся, второй начал его тянуть, зять. Уже достал почти. Потом потерял сознание, упал туда. И потом побежал, тут крики были соседей, побежал наш сын. Я думал, там драка какая-то. Я за ним через 2 минуты, они уже все в яме готовы.
Тіла з колектору витягали рятувальники, яких разом із медиками викликали на місце загибелі.
Спустилися вниз і звідти вже дістали потерпілих. Лікарі швидкої медичної допомоги намагалися повернути їх до життя, але реанімаційні заходи успіху не мали і всі троє загинули.
За фактом смерті трьох чоловіків правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стаття поки що умисне вбивство. Ймовірніше за все його закриють, адже господар будинку, який допустив таку необачність, вже мертвий.